Виконуємо номер 516 із підручника Алгебра 7 та номер 22.12 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо 2 на кожен членів многочлена. Маємо 10х додати 8. Доданки без змінної перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 10х дорівнює 10. Поділимо на 10. 10 ділимо на 10, отримаємо 1. Записуємо відповідь. 1. Помножимо на 3 кожен член многочлена. Маємо 15х відняти 3 на 4. 16х відняти 32. 15х відняти 16х переносимо в ліву частину, а мінус 32 додати 3 в правій. Маємо мінус х дорівнює мінус 29. Поділимо на мінус 1. Отримаємо 29. Записуємо відповідь 29. Завдання третє. Помножимо мінус 4 на кожен член многочлена. Маємо мінус 4y додати 4. Помножимо мінус 2 мінус 6y додати 4. Переносимо доданки зі зміною у ліву частину, без зміни вправу, при цьому змінюючи знак на протилежний. Мінус 4 додати 6y – це буде 2y. 4 мінус 4 – це буде 0. І в нас залишається мінус 7. Поділимо тепер на 2. Отримаємо мінус 3,5. І записуємо відповідь. Мінус 3,5. Множимо на 3. Маємо 3y відняти 6 на мінус 5, мінус 5y відняти 35. На мінус 7, мінус 7y додати 7. Переносимо доданки зі змінною у ліву частину. Без змінної у праву.
3y відняти 5y – це буде мінус 2y, і мінус 2y додати 7 маємо 5y. 7 додати 6 – це буде 13, да додати 35 – 48. Ну і тепер нам залишається поділити на 5. Отримаємо 9,6. І записуємо відповідь. 9,6. Номер 516 із підручника Алгебра 7 та номер 22.12 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.